Скоренько запишу, поки не забув. Мама, це, <clears throat> щоб ти понімала, я тільки що твого Льоліка поставив в незручне положення, в якому неоднократно бував сам. Це чисто професіональне, знаєте, коли я виходжу на балкон, ми зустрілись перший раз, це я вже місяць живу, ми зустрілись перший раз. Я то знаю, що він тут живе, ну, якби мені і перед цим казали, ну, от, що він десь тут в сусідах має бути, і потім <clears throat> вже конкретно показали, де він живе. От. Але ж він не знає, що тут ми знайомі попередньо через маму, знайомі, бо приїжджали до нього, а потім оказалося, що це Лукин друг. Вот. І ми ще приїжджали з Лукою до нього. Він мотоцикл Луки там дивиться періодично. От. Ну і взагалі вони товаришують. І тут же ж я виходжу на балкон, і я йому типу: "Привіт", він мені: "Привіт". І потім такий оп. І знаєте, це. Бо в мене таке часто бувало, коли ти йдеш, особливо в Монастирище, знаєте, це районний невеличкий центр. І одне діло, коли з тобою здоровкаються, ну, в селі у нас обов'язково, там, знаєш, не знаєш людей, а здоровкатись треба. Добрий день, добрий день, там. От. В районному центрі можна поздоровкатись, просто добрий день, там, якби, якщо маєш бажання або там це. А є же ж: "О, добрий день!" І ти в штопорі. Тобто з тобою поздоровкались, значить, вже десь ви спілкувалися. І який добрий день? Хто ти такий? Оце і в нього зараз він такий: "Привіт". І типа, він то розуміє, що він мене вже бачив, але знаєте, той мозг. Йому ж треба переробити всю інформацію, звідки я тут взявся, ну, де він бачив мене раніше, хто я такий і все остальне. Ну, то есть, ну, це реально так. А в мене ж, знаєте, як ото клієнти на СТО там чи ще щось, заходиш в ринок, буває таке, йдеш там м'ясо, риба, туди-сюди, ти собі тако ломишся. А особливо, якщо це було як в Іллінцях, то взагалі шедевр, розумієте? Від Іллінців до Монастирища, дай Бог пам'яті, Коля, якщо не скажу неправильно, поправиш, щось около 70 км. І коли там і іллінецькі машини до тебе якимось боком заїжджали на СТО, і потім ти, а вони базарники, знаєте, і ти потім ідеш в Іллінцях просто по ринку, просто з Колею вийшли в неділю. У нас в п'ятницю Монастирище базар, у них в неділю. От, і ти йдеш просто в 7 ранку попити ухи і хряпнути самогоночки. Там можна було таке от витворити. Ну, нам після суботи з Колею погано. А знаєте, така домашня, домашня гаряча уха в кружках продається 10 гривень, по-моєму, уха, пластиковий такий великий стакан.
І, ну, про це дівчата не знали, про ці сюді. І все, то ж ми типу оживали від духи, понімаєте? Ага. Їдеш по базару і тобі: "О, добрий день, підходьте, тра-та-та". А ти ж дупля не можеш відбити, хто ти такий? І вони: "Ой, оце купляйте, а це ось отак забирайте". І ти гребеш, гребеш, а сам не в дорозумінні, а потім тільки тако боком хоп, стоїть Опель. Номера. Ага, номера, все, по номерам, навіть якщо ти їх не пам'ятаєш, ну ти не можеш їх запам'ятати. Але тако, коли ти вже на них подивишся, там, ага, якісь двойки, якісь вінницькі, і це ти, а, все, понятно, це. Я кажу, все, кажу, я вас згадав, а то я кажу, в мене аж серце, кажу, йокнуло. У вас, кажу, стартер був полетів. Вони: Да, то ми ж до вас заїжджали, ви що, нас не пам'ятаєте?" Я кажу: "Звісно, пам'ятаю, ви ж в мене одні вообще за всю історію, понимаєте, скільки я СТО це маю, все, а це тільки ви і заїжджали". <laughs> Пам'ятаю, звісно, я не пам'ятаю. От, то отак от і він. Нічого я вам тут наговорив. Ну ладно. Спогади, спогади, що зробиш? Та ти що, Юля, це ти не повіриш. Ото намішав лимонів з водою і з тою фігньою, що по акції купив. Це як ото хвері разом з туалетним утенком. Ну так, по-багатому, знаєш, замутив собі коктейльчик. Добрий ранок, банда. <laughs> 7:36. Заїжджає як Біг Бос в територію, а в мене вже бус розпахнутий, отакого все там починається, крутиться, вертиться. Складаю інструмент, перемиваю після вчорашнього. А йому ж то бальзам, бальзам, понимаєте, ще ніхто не в зуб ногою, ніхто і шевелитися не хоче. Ну, крім тих водіїв, звісно, які виходять на 7, верніше в 7 вже мають працювати. Є ті, що й на 6 виходять, на 7, вони там як вони розподіляють, я не знаю. Але ж я то типу роблю з 8, і він це коли бачить, що пів сьомого чи пів восьмого вже якась движуха, підготовка там і все остальне, це у нього аж прям, я не знаю, він цвіте і пахне. <laughs> Погодка, бачите? Як вам, не страшно? А так. Щось там з моря таке суне до нас. Ого-го. Чувствую, сьогодні будуть купці, купці, тапці та лапці. Я вже скоро зможу книжку напечатати, як ізбавитися від відпечатків пальців. Йо-моє, цьому пальцю, дивіться, ну, бачите, який волдуряка. Саме менше повезло, ці ще нормально. Ну, правильно, бо цим же ж я з вами вітаюсь постійно. Перемога. От. А цей то він тепер на ощупь такий веселий, не веселий, як воно, ну, чувствительний. Лоскотно все до нього.
І цікаво, скільки це воно може лоскотати буде, бо <laughs> ключі в зажигання вставляєш і не можеш провернути, бо таке ощущение малоприятне, знаєте. Тим більше ти ж привик все руками робити. Це хіба що такого тепер якось. Ой, дуринда, це ж треба було <laughs> зашкварчало, як ото я не знаю що. Ладно, то такое. Заживет до свадьбы. <laughs> Я ходю сам із себе ржу. Я тепер в момент, коли за щось хапаюсь, забуваю про те, що я вчора опік. За щось хватаюсь, і в мене різко перестає нога боліть. Поняли? Клин клином вишибає. <laughs> Я не знав, що вам знімати. Тут такі страсті, тут такий цей, тут такий цирк на дорогі. Я вам кажу, це якийсь сека стоя в гамаке. Ну. Ой. Розказую. Вчора був на Вольтрі конфлікт. Значить, отой самий мощний, самий крепкий, самий сильний зацепився з чайкою. Я ж то їх так толком не знаю. Чайку, оказується, на Вольтрі перевели після того, як він робив на Спінелі. Там. Це було давно, років 10-12 назад. В общем, вони вже теж робили, так як ось всі роблять. Начали по рації хтось з кимось сваритися. Офісник, в общем, з чайкою, з водителем. Чайка випригнув з Валери, схопив цього, як то, канцелярського ножа і забіг в офіс з тим ножом. От. Офісник настояв на тому, щоб його там чи уволили, чи перевели. От, оце ж його так перевели на Вольтри. А чого не уволили? Бо в той день він бікбосу сказав, каже, ви можете мене уволити, але, каже, не забувайте, що я знаю, де ви живете. <laughs> Я от тако собі думаю, сказав би ти таке мені. Я б даже не будучи твоїм начальником. Ти б уже б через 5 минут забув би, де даже ти живеш, а не то, що де я живу. От. По-друге, зараз у них отож був вчора конфлікт, і щось там хтось вліз із офісників опять, він його схватив. Ну, в общем, там діло чуть ли до драки не дійшло. Визвали поліцію і все таке. От. Перед цим кожен раз, як якісь создавалися конфлікти, Чайка завжди нагадував про те, як він сюди попав на роботу. І всі тим, типа, якось, знаєте, о, він там психопатик, туди-сюди, краще з ним не зв'язуватись, краще його не трогати. Люди добрі, я от на секундочку, давайте так подумаємо, я просто не знаю. І людина, яка може нанести вам якісь увечья, невже вона буде про те говорити, розказувати, нагадувати? Це так робить тільки сцикло, у якого діло случая, случайно щось колись произошло. Він боїться більше остальних, ну, на самом деле. Ех, ладно.
Ні-ні, то ж не все, <laughs> треба було їхати. Я до чого то все веду? Я кажу, ну ви розумієте, що? А зараз, сьогодні вже починається ця игра слов. Я кажу, вам треба було б, знаєте, якось в як то, «Дикая роза» зніматися, якийсь бразильський серіал свій зняти, ото ваші тут оці страсті. Він: ну, если я так всем мешаю здесь, если я такой вот весь неадекватный, я могу и уйти. <laughs> Ну це, ну цирк, а всі ж там щось якось то і сьо, і, ну, понімаєш, там, туди-сюди, вони тепер не знають, як того конфлікту правильно рішити. Я не знаю, може такого, ну, получається, по суті, ну, людина на самом деле безобідна, тільки емоційна, як ото вони всі італійці. Вони ж тут махають, ото махають, там, ото пригають, скакають. Я не знаю, бачите, ну, от в цьому плані ми відрізняємось дуже сильно. Я, допустим, я можу їхати за рулем возмущатися, там, як і всі, ну, то есть, як всі, як і всі, понимаєте, от. Але якщо я вже відкрив двері в машині, то, ну, то вже лучше міняй место жительства, действительно, потому що якщо я вже виліз, то я виліз не зря. В них же, що, знаєте, ну, цирк, цирк на дроті, <clears throat> я скажу, сека стоя в гамаке. У нас була ситуація, не, може не треба розказувати, я просто звідки це розумію, ну тут не треба бути психологом, це я колись бачив на власні очі. В общем, у нас <laughs> мама коли уїжджала в Польщу, папа ходив там іноді собі там раз в місяць чи коли там дозволяв собі розслабитися. Але щоб ми не настучали на нього, йому приходилось брати нас з собою там, от, і купляти нам мороженое. І в очередний раз сидимо ночі в якомусь заведенні, папа там собі випиває з друзями, там не з друзями, не пам'ятаю, я вже там деталі. От, за сусіднім столом сиділа компанія там, один тільки відкинувся. Ну, знаєте, там така мурка, о, коротше, що шебе так його, що він там не знає, куди себе деть. От, там розказує, розвалює, ну і веде себе очень, скажімо так, некрасиво, некультурно. І в якийсь момент уже просто папа йому зробив замічання, що я удивився, що просто вежливо зробив замічання, що типа, слышь ти там, кобила, угомони свої таланти, типа, не обзивай офіціантів і веди себе трошки скромнее. Той, що, дядя, ти що там рамси попутав, да попишу порежу, да достав той ножик. Ну, я як дитина, я, конечно, злякався. Папа в той момент схопився, взяв його тако за руку з ножом, підставив собі до горла, каже: ріж давай, ріж. Ви би бачили того типа, він побледнів, позеленів, каже: дядя, ти що, псих, ти ненормальний. Він викинув того ножа і втік. От, а я потім кажу: папа, а якщо б він каже, а якщо б він хотів щось мені зробити, він би про те не кричав, він би дождався, поки би я там пішов в туалет чи ще кудись, і там би тихенько мене пурнув, що, каже, зранку б тільки би знайшли. А оце, каже, сидіть, розказувати, махати, там, нагадувати і все, все, все. То, каже, тільки так робить ссикун.
Ну от, я теж так думаю. Дай Бог, щоб вони там помирилися, знаєте, от, і все осталось по-прежнему. По-своєму Чайка, ну, нормальний чувак. В плані там дисципліни, роботи, він вміє тримати, знаєте, колектив під колпаком. От. З другої сторони, я не знаю, ну, як вони оце як роздувають, оця мусора, оця вся суєта, і що це, ну, теж, тут я його не уважаю, якби, і не розумію, оце ці залякування з цими, ну, я ж кажу, з цими ножиками, шможиками, там, угроза ще й кому ти там, бікбосу кажеш, а я думаю, ну, не знаю, на що геть списати, бо на молодість тоді бікбосовську, чи на що, чи, ну, просто на якийсь розумний підход. Ну, що значить, попробуй мене уволити, я знаю, де ти живеш. Ти ж вообще, ти думаєш, що ти ляпаєш своїм язиком? Ну, тут уже без суда і следствия. Амінь. Ой, та й таке ось у нас кіно тут. А ну, хто що думає по цьому поводу?